На мій погляд, легше, тому що у них є головна мета – Олімпійські ігри. Завжди для мене була, була, була мрія, це Олімпійський Олімп, але нам обіцяли ще, що жіночий бокс у дві тисячі четвертому році введуть в Афінах в Олімпійські ігри, але це, це тільки були розмови. І тому, в принципі, тому я, мабуть, і пішла в професійний бокс, тому що розуміла, що особливо того головного, що є в аматорському боксі, у мене, у мене не буде. А мені здається, що тут можна оцінювати по-різному. Зараз дуже, дуже висока конкуренція у жіночому боксі, як в олімпійському боксі, так і професійному. І дівчата зі, з різних країн, вони реально зараз такі потужні, такі просто монстри-боксери, що я думаю, ого, як би я ото з ними боксувала.
А ви більш